З дотриманням усіх норм безпеки нині у місті працюють вже сорок дитячих садочків та сто п'ятнадцять груп. У сімдесяти семи закладах проводять підготовчі заняття для майбутніх першокласників.
На сьогодні, не дивлячись на те, що йде війна, ми кожного дня хвилюємося за наших дітей і створюємо всі умови для того, щоб діти могли піти в дитячий садок, а їх батьки працювати, особливо якщо батьки на фронті, то ми повинні допомагати їхнім сім'ям. І на сьогоднішній день вже у нас працюють сорок садиків. Ми відкриваємо кожного разу всі нові і нові групи. Зараз ми ще проводимо ремонт в укриттях ще в двадцяти трьох садиках для того, щоб відкрити їх, бо без укриттів садики ми не відкриваємо. В різних ситуаціях ми повинні бути впевнені, що наші дітки захищені.
На квітневій сесії міськради додатково були виділені кошти на ремонти сховищ у закладах освіти. На сьогодні вже завершено ремонтні роботи в укриттях та отримано дозвіл від Де Ес Ен Ес у майже ста тридцяти дитсадках, ліцеях і гімназіях та закладах позашкільної освіти. Перейти в режим офлайн з першого вересня готова і шістдесят перша школа.
Заклад готовий до навчання в очному режимі, так як у нас є укриття, і ми збільшили кількість місць, із ста місць ми збільшили на двісті п'ятдесят місць. Чекаємо майбутніх першокласників. Сьогодні у нас вже є школа майбутнього, вона працює, школа майбутніх першокласників. Відвідують уже два класи, шістдесят чотири учні. Укриття готове, укриття має два виходи, запасних, ну, вхід і вихід. В укритті працюють два, дві туалетні кімнати, є кімната медичної сестри, є кімната з ліжечками для дітей.
У всіх укриттях закладів освіти приведено до ладу електропроводка, вентиляція, каналізація, відремонтовані стіни і стелі та облаштовані санвузли. Є запас води, продуктів та засобів гігієни. Усе необхідне для короткочасного і тривалого перебування в укритті. Дотримання безпекових норм дало можливість сто сорок п'ятому дитячому садочку відкрити три чергові групи для сорока п'яти дітей віком від чотирьох до шести років.
Наш садочок розрахований на сто сімдесят одну дитину. В мирний час ми приймали дітей до двохсот навіть було, тому що ми тут одні розташовані на велику ділянку.
І в мирний час у нас е, працювало дванадцять груп, певно, вони і зараз працюють, але в режимі онлайн, в змішаному режимі, тому що школярики у нас, дошколярики, е, які перед школою е, ходять е, в школу в шістдесят першу, два рази на тиждень займаються по дві годинки. Завдяки тому, що відкрилося укриття, м, дякуючи департаменту освіти, дякуючи Тернівській районній, е, відділу освіти Тернівської районної міської ради і нашому колективу, ми підготували укриття для діток на п'ятдесят осіб. Е, На сьогоднішній день е, тридцять шість заяв ми прийняли. Е, І приходить двадцять, е, х- сьогодні бул-, е, на, на сьогоднішній день двадцять шість дітей. Повністю ремонт, е, укриття був зроблений за кошти міської ради.
Все робимо для того, щоб підготувати наших випускників садиків до першого класу. Тому в п'ятнадцяти садиках працюють початкові такі групи, і ще в шістдесяти п'яти школах ми теж відкрили початкові групи, де навчаються десь тисяча шістсот, близько тисячі шістсот наших дітей, котрі з першого вересня підуть в школу. Ми все зробимо, щоб діти мали можливість і ходити в дитячі садки, і в школи.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.